Всім привіт! З вами я, Демід. То сьогодні покажу, як вирішити проблему з браузером Google Chrome на старих версіях операційної системи Windows. Давайте почнемо. Відкриваємо Google Chrome. І ми можемо побачити, у вас тут буде написано, щоб отримувати майбутні оновлення Google Chrome, потрібна операційна система Windows десять або навіть новішої версії, новішої. А на цьому комп'ютері встановлено Windows сім або Windows вісім крапка нуль або Windows вісім крапка один. Що ж робити? Ми зараз натискаємо на пошук і пишемо Supermium. Далі вибираємо Wikipedia і цей сайт. Далі йдемо вниз і вибираємо веб-сайт, і тут у нас ось це посилання. Натискаємо. Це оригінальний сайт Supermium. Це браузер, сучасний браузер на базі Chromium, сумісний з Windows X P, Windows Vista, Windows сім, Windows вісім нуль та Windows вісім і один і новішими версіями Windows. Тобто це копія Google Chrome, тільки створена для старих версій Windows. Тому ви зможете ще довго пропрацювати актуально з вашою операційною системою Windows. Вибираємо вашу розрядність. Як знати, яка у вас розрядність? тридцять два або шістдесят чотири. Що ж робити? Для початку відкриваємо провідник і вибираємо правою кнопкою миші по комп'ютеру. Далі властивості, тип системи. І тут у нас написано ваш тип системи. У мене це ікс шістдесят чотири. Якщо у вас ікс тридцять два або ікс вісімдесят шість, то це теж саме значення. Тому ви тоді виберете ікс тридцять два. Далі ми з вами натиснемо вашу розрядність. У нас почнеться завантаження. Далі, коли воно у вас закінчиться, ми перейдемо до провідника. У нас воно закінчилося, тому ми відкриваємо з вами провідник, вибираємо завантаження і можемо тут побачити, пошукати Supermium. Ось він, Supermium. Натискаємо два кліка, і у нас написано, чи ви хочете встановити Supermium. Ми натискаємо так. Далі ми з вами тут ставимо дві галочки і натискаємо ОК.
Далі успішно встановлено. Натискаємо ОК. І далі у вас з'явиться на робочому столі отакий ярлик Supermium. Ми просто натискаємо на нього два рази, і тут все так же само, як Google Chrome. І вам скажу, що воно працює так же само, як Google Chrome, і тут стоїть нова версія. Тобто це створено спеціально для старих версій Windows. От і все. З вами був я, Демід. Дякую вам за перегляд.